Всім привіт! Мене звати Ліля. Наш магазин «Рукодільна скриня» знаходиться в місті Тернопіль по вулиці Героїв Крут три. Це, це масив Східний. В Фейсбуці в нас є група «Рукодільна скриня» і в месенджері я звучу як Ліля Рукодільна скриня. Вступ зробила. Хочу вам показати, що я зробила за останній тиждень. Навіть не тиждень, напевно, що, а днів десять. Останні десять днів я працювала над двома наборами іграшок. Один набір ще не завершений, бо, як виявилося, в пташечках зимових є не шість, а вісім іграшок. А я щось подумала, що там шість. Додивилася сьогодні в схемах, що є ще два, дві схемки, я їх вишию і зроблю, на завтра вже буде готовий набір. Починаємо з моїх синіх оксамитових кульок. Перед цим були марсалові кульки такі. Я вам казала, що я хочу поєднати вишивку з оксамитом і з, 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 з стразиками, з максимальною кількістю стразиків, ну ніби з вишуканістю оксамиту і вишуканістю вишивки поєднати якось. Ось, і знайшла я такі і бантики, вже мені як замовляють іграшки, то пишуть з вашими фірмовими бантиками. Ну, вони мені дійсно подобаються. Вони не підходять на всі іграшки, але, але, але на ці іграшки вони підходять. Коротше, набір синіх кульок, він вже проданий, але якщо ви хочете такий набір собі замовити, будь ласка, пишіть мені в месенджер, я вам відшию ще один такий набір. Може цей набір складатися з шести іграшок, може з дванадцяти, з вісімнадцяти, схемок я маю багато. Вишивала на канві шістнадцятого каунту, біла, кулька вісім сантиметрів, вишивала нитками Д М Ц вісімсот двадцятим і сімсот дев'яносто дев'ятим кодами. Ось, вісімсот двадцятий просто мені дуже-дуже гарно підійшов до цього кольору оксамиту. вісімсот, ну, саме, власне, вісімсот двадцятий, більш ніяка так не підійшла. Декорувала пірячком, звичайно, пірячком. По кольору також воно мені дуже підійшло. Стразиками. Ну, я не знаю, чи ці стразики в мене ще будуть сині в наявності, бо я ще на одній кульці не, не доклеїла, бо щось забула, взяла тільки чотири, а треба було шість. Стразики оці в мене багато кольорів є, ну за сині не, не знаю, чи будуть ще сині такі. п'ятнадцять гривень коштує такий стразик. Вишивка, до речі, у мене двостороння, абсолютно рівнозначні дві сторони. Єдине, що я виш... ну, самі схеми я могла вишивати різними нитками або комбінувати поєднання різних, щоб, щоб, ну, щоб не було цікавіше і не було однакових, однакової вишивки на двох сторонах. Бачите, отут така, на другій стороні вона отак. Тобто та сама вишивка, але поєднання кольорів трошки інше, і воно вже по-іншому грає. Дещо я вишивала просто отак монохром, тут одним кольором, а тут монохром іншим кольором. Але все... Ой, камеру.
Але все рівно воно, ну, вишивка одинакова з двох сторін, але може бути або комбінація, або колір нитки. Але все рівно на всіх ниточка вісімсот двадцята або сімсот дев'яносто дев'ята. Це нитка Д М Ц. Ось, отак покажу. Далі, всі шви я перекривала, завжди всі шви перекриваю, чи видно буде, чи не видно, неважливо. Я всі шви перекривала атласною стрічкою нуль дев'ять міліметрів з люрексом. Ось, потім використовувала, використовувала е, стрічки атласні два з половиною сантиметра синя з люрексом, два з половиною сантиметра така синя, ну, трішечки світліша, з такими узорами, розводами. Мені вони сюди також попасували. Репсова стрічечка у нас така є, по кольору мені підійшла, і голубенька на оцю вісімку. Майстер-клас я голубенька ось також з люрексом на вісімку, а оця синенька репсова, ось вона, шість гривень метр, вони в мене є різного кольору, вона мені до синього оксамиту, бачите, як підходить. Я мусила її десь там вставити, бо дуже кольори. Я люблю, коли все по кольорах грає. Вони є різного у нас кольору. Ось, і я майстер-клас по цих іграшках робити не буду, тому що вони практично такі самі, як марсалові. Єдине, що тут бантик складніший, ну, там більше, більше шарів в цьому бантику. В марсалових в мене було тільки два, а тут я вже додавала оцю голубеньку і додавала оцю репсову стрічку. Всі краї треба підпалювати зажигалкою, бо це атлас, репс, він може посататися. Так що всі краї підпалюйте. Пірячко, ну, пірячко то пірячко, ви знаєте, що воно в мене різного кольору є. Єдине, що я на цих кульках змінила по-іншому, ніж марсалові, це я додала, а де воно? Додала отаку стрічку. У нас вона є. Стрічка е, пластикова, має два ряди, ну, як я її називаю, рельси, рельси, шпали, шпали. Але тут вона складається з двох рядів е, стразиків і пластикових напівбусинок. Вона дорожча, ну, набагато дорожча, вісімдесят гривень метр, але з нею простіше працювати швидше, ніж так, як я робила марсалові. Бо тому що йде, ну, в один ряд собі поклею, поклею, поклею і, і. Ну, але вона виглядає, ну, нарядніше. Тут і стразики, і напівбусинки, і, і нарядніше, і простіше в користуванні, але дорожче набагато.
Ось. Так. Що я вам ще не сказала? А, ще не показала оксамит. Синій оксамит. Оксамит – це любов. Ви знаєте, я вже не одного, не один, не один раз про це говорила, що оксамит на новорічних іграшок для мене, я цього року відкрила його, і для мене він завжди фаворитом буде в оформленні. Єдине, що може по кольору мені кудись не стати. От, наприклад, як в пташечках нема такого оксамиту, такого кольору у мене не було, і я його не знайшла, і мені туди той оксамит не, не плясав, не, не ставав. Тому з пташечками трошечки по-іншому я оформляла. За ці я сказала, ніби все проговорила. Шви перекривала, тут робила два, два бантика і тоді всі до кубки з'єднувала ті два бантики. Всередині там не видно, але там є завіс. Ну, от такий завіс я ставлю. Ну, коротше, все так, як на марсалових кульках, тільки трішечки складніший бантик, більше шаровий, і ось цією пластиковою стрічкою я з одної сторони спростила собі роботу, але здор... ну, іграшки трішечки дорожчі стали. Так, ці я забираю зі столу і підтягуємо пташечки наші. Пташечки, я почала їх давно вишивати, але... Ой, вишиваю я багато, але ще оформити. Я часом з оформленням ходжу, зависаю. І не знаю як, і не знаю що. А тут щось в мене якось думала, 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 і вже воно мені таки оформилося. Ось, покажу вам отак, щоб ви могли все бачити. Добре було, вам видно. Ну, я ж кажу, це набір з вісьми, як виявилося, іграшок. Я всі схеми собі роздруковую, запихаю у файлики, а потім починаю вже вишивати, що там, що в мене по черзі далі йде в планах. Але тут я собі так прикинула, ну, сім, ну, може, ви, ну, сім якось так, не туди і не сюди. Думаю, може, вишию шість. Так я відкриваю цей файл з схемами, а там їх є вісім. Прекрасно! Буде набір з вісьми. Вишивати, ви знаєте, я завжди максимально вишиваю з паперових схем. От паперова схема, вона велика, чітка, і мені на очі мені дуже легко, просто, і я не мучу зір свій. Так, значить, вишивалося на канві шістнадцятого каунту під льон. Колір називається під льон. Ззаді я оформляла, от така тканина у мене є з люрексом. А насправді, я не знаю, чи вам видно, але вона трішечки блистить. Трішечки-трішечки так блистить. От вона в, у відрізі. У мене ще лишилося на, на дві іграшки. Отак. Бачите, воно мені по кольору просто ідеально підійшло. Оксамиту такої, ніби коричневий оксамит у мене був, але він якийсь такий, як я приставила його до, до цієї іграшки, він став якимсь рижим. І таким, ну ні-ні-ні, коротше, ні. І я згадала знову за оцю тканину. Я її вже вам показувала, по-моєму, у своїх звірятках в мене ця тканина проходила. Ви її, якщо слідкуєте за моїми відео, ви її могли бачити вже. Так, е, значить, кулька вісім сантиметрів з, з Аїда шістнадцятого каунту, під льон, ззаді, то, ззаді оця тканина з люрексом. Оформляла бік. Я вам зараз покажу. Бачите, який в мене бік оформлений? Ось. Де би вам так показати, щоб вам видніше було. Ось бік отакий, отакими ем, декоративними шнурами. Вони називаються е, декоративні шнури. Е, в мене вони є. Я робила в групі буквально, буквально коли? Ну от недавно. В суботу ніби, чи, чи що я встигла, чи в п'ятницю я ще встигла зробити. Е, вони є різного кольору. Тут мені підійшов, чого я довго висіла з оформлення. От він, шість гривень метр, такі декоративні шнури. Чого я висіла? Тому що я дуже противна до кольори, до кольорів. От мені колір має підійти і, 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 і все. От. Я спочатку підбираю колір, розумієте, щоб я ходжу, по вишила заготовку. І беру цю заготовку, вже втягнуту в кульку на роботу. І починаю ходити по магазину, мучитися і точніти свого Петра, що підходить, що не підходить, ну дивись зі сторони, ну дивися здалеку, зблизька. Тому що мені кольори, мені мають грати кольори. І вже якщо я щось вибираю, що підходить по кольору, тоді вже я мудрую, як його оформити. Ну, от вже це третій етап. І вже коли оце, оця, оцей шнурок, насправді, я не знаю, знову ж таки, чи вам видно, але цей шнурок от до цих червоних цих ягідок і до пузіка пташечок, він ідеально підходить. І ще й до того тут золоте, а тут таке коричневе, золото з коричневим теж, ну, бачите, тут, тут навіть таке трошки рижіше є, воно також грає, ну, дуже грає. Ну, вже шнуром я визначила, що буду на бік завивати шнур. Е, до речі, цей шнур, оце, скільки він, три міліметри. У мене є такий шнур шість міліметрів. Я його взяла десь додому, але я не підготовила його до відео. Ну, а може... Ні, десь я не знаю, не знайду його так швиденько. Е, він оцей три, а той шість. І бачите, тут я робила сім полосок шнура. Я пробувала зробити п'ять, воно якесь таке не, не то, не, не, не пішло. Мені тоді робила сім. Але якщо вам ліньки буде вити оцих сім полосок, бо тут саме довше займає оце оббивання отим, отим шнуром. А якщо ліньки буде вити, тоді ви можете брати шнур шість міліметрів і робити тільки три, три витки навколо іграшки. Ну, також, я так представляла, воно також нормально. Ми, ми, ми дивилися з Петром, як грубший, тонший, грубший, ну, і той, і той підходить, бо, бо він ідентичний по кольору, по всьому, все ідентичне. Просто, каже, ці ніби як якісь такі ніжніші виходять. Але і той шнур то, також гарно. Ну, не, не буду казати, на, на нього наїжджати щось. Ось, але він мені отак. Ну, з шнуром я визначилася, думаю, хоч якийсь бантичок тут такий, завила такий простенький бантичок на ці, ну, на, на іграшках, бо якось так без, без нього було лисо отут. Е, можна було ягодками сюди, але теж забагато тих ягодок. Ну. І, значить, коли вже я оце придумала з тим шнуром, з ягодками, ми з Петром разом якось, а цукрові ягодки сюди підходять. І, і я пішла, дивлюсь, а колір цукрових ягодок, вони, до речі, продаються в таких пучках. Зараз, пучки, в пучку, в пучку сорок ягідок, але на вісім, на вісім іграшок треба брати два пучки. Два пучки, точно два, тому що я зробила чотири іграшки і в мене пучок закінчився. Значить, піде ще один пучок. Добре, що взяла два. І я додавала ще, до речі, де-не-де отакі, отакий колір. Це такі скляні, вони реально скляні. Бо я один розтовкла і подивилася, вони скляні, але вони не б'ються, вони не, ну, падають, не б'ються, не, не знаю. На такому патичку я, звичайно, ті патички обрізаю, але мені хотілося додати ще оцей колір. Він такий трошки, ну, свіжить. І я ще знайшла в магазині пару штучок у мене, не пару штучок, у мене їх багато чого пару штучок. Я додому пару штучок взяла. Думала, підійде, не підійде, воно підійшло. Отакі бусинки у мене, вони дерев'яні. Але, бачите, воно от коли додаєш, вони таку свіжать оцю верхівочку, вони так її освіжають трошечки. Ніби, ну, колір відрізняється від цього, але все рівно у нас основний колір, який сюди підходить, а оцей, оці два то так таку ізюмінку дають і, і, і освіжають. Ці бусинки, але я по одній, по, по дві максимум ставила на, на іграшки, я не, я не пам'ятаю, по-моєму, навіть скрізь я ставила по одній, знову ж таки, щоб не було перебору. Так, по одній скрізь ставила. Ось. Е, в принципі, нічого складного, і сама схема легко вишивалася. Ну, декор трішечки, до речі, цього шнура я так прикинула, прикинула. Іде три метри на, на, на ці витки. На ці сім, сім витків іде три метри. Але мені ці пташечки зайшли дуже. Ну, дуже зайшли. Вони такі якісь, е, от, якщо ви будете пам'ятаєте, і, та ви пам'ятаєте, напевно, стоїть калина в зимі. От вона в нас стояла цієї зими так присніжена, ми ягоди не збирали з неї, бо ще сусід питався, чого ж ви ту калину не обірвали? Я кажу, ну беріть, обривайте, вона вже на, на кінець зими, знаєте, стала така солодка, солодка навіть.
О, е, вона така гарна-гарна. От в мене щось ці пташечки асоціюються з, з тою калиною в снігу зимовою. Не знаю чого. Ну, часом в тій голові щось, якась така асоціація відбувається, незрозуміла. Але цей набір називається «Зимові пташечки». Я його вам, хто захоче вишити, я його вам складу. У мене є тканина, звичайно, і, і нитки. Там вишивала нитками Д М Ц. Знову ж таки, коди не кажу, тому що там на схемі, до речі, прописані коди. Да, прописані коди. Кому треба, можу скидати ті, хто буде замовляти такий набір у мене, і в кого є нитки Д М Ц вдома, може, можливо, є, і ви думаєте, що не треба купляти, то можу вам скинути ту, ту роздруківку з тими нитками. Але я не ставила ті коди, тому що в мене, я знову ж таки повторюся і говорю постійно, у мене нитки Д М Ц в основному в пакетиках, без, без тих таких кодів. Лежать вони собі та й лежать, я, і я по кольору завжди підбираю. Не по коду, а по кольору. От мені такі кольори подобалися, я і такі ставила. Я не знаю, я не дивилася, власне, які там коди прописані, мені от такі підійшли, значить, мені такі і, і треба було. Ось. Але можу вам ставити по тих кодах, а можу давати по, по, по такому, як я вишивала. Дещо я навіть тут комбінувала, бо тут ягодки були і чер... скрізь червоні, а я давала такі трішечки, бачите, такі якісь теракотові і червоні. Ну, це, це вже, ну, це вже моя фантазія, я, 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 я мушу щось своє вставити десь, додати в ту схему. Ось такі набори. Ніби, ніби проговорила все. Якщо, дивіться, у мене ще лишається дві іграшки. Якщо треба майстер-клас по оформленню, пишіть. Пишіть під відео, і я буду бачити, чи потрібно, чи, чи не потрібно робити. Тому що, в принципі, нічого складного нема, там тільки є буквально два-три нюанси, як закрутити бантик, звідки почати і як закінчити. Ну, все, нічого такого складного немає. Але якщо є потреба, то, то зроблю. А якщо нема, то не буду робити і не тратити не ваш час, не свій, тому що переглядів мало. Літо, напевно, що через, ну, ніхто не, не хоче цим займатися, особливо крім, крім, крім тих людей, які шиють, звичайно, на продаж. Бо ми як літом не нашиємо, то осінню не встигнемо. Цей набір вільний, його можна замовляти. Ну, як замовляти? Його мож, можна купляти. Він нікому не обіцяний, він вільний для продажу. Якщо він вам сподобався, дві іграшки дошиваю, скидаю вам у особисті повідомлення. Ну, я в групі в будь-якому випадку зроблю завтра фотографію вже зі всім набором. Якщо що, пишіть, зразу вам відправлю. Дякую за увагу, ніби сказала все. Бережіться, відпочивайте і трішечки вишивайте. До, до нової зустрічі!